Вийшов новий банер з улюбленими персонажами, а круток і гемів немає? Хочете дізнатися, як швидше накопичити примогеми та отримати як можна більше івентових круток у Genshin Impact? Мене звуть Валена, і у цьому відео я покажу вам усі відомі мені способи, які допоможуть вам отримати ваших улюблених персонажів. Щоденні завдання та активності. Найлегший спосіб отримати примогеми – це виконання щоденних завдань. Усього за десять-п'ятнадцять хвилин щодня ви отримаєте по шістдесят примогем. Зараз вже не обов'язково виконувати ці завдання для того, щоб забрати нагороду. Достатньо просто обміняти смолу на густу або просто відкривати сундуки, досліджуючи світ і проходячи підземелля. Також рекомендую вам не забувати про експедиції у гільдії шукачів пригод, адже там ви можете забрати мору, руду та інші ресурси. Навіщо мені експедиції, якщо за них не дають геми? Спитаєте ви? А я відповім, тому що у бойовому пропуску є таке щоденне завдання, як видобути десять мінералів. Ви можете просто відправити у експедицію персонажа, який буде щодня вам приносити цих десять мінералів і отримувати нагороду. Адже з бойового пропуску ви можете отримати, якщо ви фрі-ту-плейний гравець, стандартні крутки. А якщо ви купуєте Б П, ви можете отримати івентові крутки. А наприкінці Б П вас чекає шістсот вісімдесят гемів. Навіть якщо ви не збираєтесь купувати Б П, вам достатньо просто отримувати ці стандартні крутки, витрачати їх, і при випаді чотиризіркового персонажа ви отримуєте п'ятнадцять штук зоряного пилу, а при випадінні п'ятизіркового персонажа ви отримуєте п'ять штук зоряного блиску. А за це ви можете придбати у магазині Paimon івентові крутки. Окрім того, не забувайте заходити в гру на свята та річниці, адже Hoyoverse роздають подарунки. І, наприклад, на минулу річницю, це було влітку двадцять четвертого року, вони безкоштовно роздали нам п'ятизіркового стандартного персонажа. Квести та події. Не забувайте про сюжетні квести. Вони часто дають від сорока до шістдесяти гемів за кожен завершений етап. А виконання головного сюжету завдання архонтів, окрім гемів, дає нам івентові крутки. До того ж, з виходом оновлення п'ять крапка нуль розробники для гравців зробили приємний бонус. Якщо ви за певний термін, який вказаний у завданні, зачистите локацію нову на вісімдесят відсотків, то ви отримаєте в сумі чотириста гемів. Завданнями архонтів і завданнями легенд також це працює. Проходження їх у певний термін також додатково де шістдесят гемів. З виходом нових банерів завжди доступні тестові забіги, на яких можна затестити персонажів у бою і отримати в сумі сорок гемів. Тимчасові івенти – це величезне джерело нагород. Головне їх не пропускати, адже деякі івенти можуть давати в сумі навіть тисячу примогемів. Дуже зручно те, що за легкі рівні складності можна отримати найбільшу нагороду.
Скрині та дослідження світу. Світ Genshin Impact сповнений секретів. Не нехтуйте пошуком скринь, виконанням головоломок і дослідження кожного куточка цього світу. А в допомогу вам стане офіційна інтерактивна карта. За кожен відкритий телепорт, за кожне відкрите підземелля вам дають по п'ять гемів. Також є одноразові підземелля, але не в Натлані, в якому можна отримати за проходження цього підземелля сорок примогем і ще десять зверху за відкриття скрині. Також є такий розділ, як досягнення, за який можна отримати п'ять, десять або двадцять примогем. Спіралі безодні. Проходження спіралі безодні та театру – це найприбутковіші способи отримати примогеми. Але, на жаль, для новачків отримати усі нагороди тут нереально. Так як для безодні потрібні дві команди добре прокачаних персонажів, а щодо театру, це взагалі направлено на гравців, у яких шістдесятий ранг і дуже багато прокачаних персонажів. З безодні ви можете отримати ось таку кількість примогем, ось такі нагороди.
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
І додам, що з першого по восьмий поверх нагороди одноразові, а з дев'ятого по дванадцятий нагороди будуть оновлюватись кожного шістнадцятого числа кожного місяця. А щодо театру ви можете отримати ось такі нагороди. Промокоди та стріми від HoYoverse. Розробники регулярно випускають нові промокоди, які дарують примогеми. Стежте за стрімами розробників, тому що на них вони постійно дають промокоди на триста гемів в сумі. А розробники вже повідомили, що наступний стрім пройде першого лютого. Чайник. Чайник дуже недооцінена річ новачками, і я колись також не зважала на нього уваги. Але тут за кожен рівень довіри можна отримати по шістдесят примогемів. Максимальний рівень довіри десять. Як його підвищити? Вам потрібно купувати в самому чайнику в скарбниці креслення нових меблів або знаходити їх у скринях при дослідженні світу. За двозіркові меблі дають тридцять одиниць довіри, за трьохзіркові дають шістдесят і за чотирьохзіркові дев'яносто. Вони надаються тільки тоді, коли ви за певним кресленням виготовляєте мебель вперше. Вдруге це вже не спрацює. Тому вам потрібно як можна більше назбирати креслень. Статуї архонтів та усипальниці глибин.
При підвищенні рівня статуї Архонта ви можете отримати примогеми, а також ключі від усипальниць глибин. А зараз детальніше по статуям. В Мондштадті можна отримати десять гемів за один рівень. Загалом вийде дев'яносто гемів, якщо підвищити рівень статуї до десятого, тобто максимального рівня. Ліює така сама ситуація. Загалом можна отримати дев'яносто гемів. Інадзума за один рівень дається шістдесят гемів. Загалом можна отримати п'ятсот сорок гемів та п'ять ключів усипальниць. Сумеру шістдесят гемів за рівень. Загалом отримаємо п'ятсот сорок гемів та шість ключів усипальниць. Фонтейн. Така ж ситуація, шістдесят за рівень, загалом п'ятсот сорок примогемів та шість ключів усипальниць. Натлан шістдесят за рівень, п'ятсот сорок загалом і шість ключів усипальниць. Усі усипальниці глибин від Мондштадта до Фонтейна дають нам по сорок примогем за одну усипальницю, а в Натлані по вісімдесят за відкриття одної усипальниці. Система підношень. І останній важливий пункт – це система підношень. З них можна отримати геми, стандартні, івентові крутки та інші нагороди. А тепер я розповім, які є системи підношень і які нагороди можна отримати. Мондштадт. На драконовому хребті дерево вічної мерзлоти. Перший і другий рівень дають по одній стандартній крутці. І на шостому рівні дві івентові. В Ліює розлом підземні шахти, адювант світоносного каменя. По дві стандартні за другий і шостий рівень і дві івентові за восьмий. В долині Чіньюй милість заповідного нефриту дає чотири стандартні та дві івентові. В Інадзумі священна сакура дає двадцять стандартних, десять івентових і чотири ключі усипальниць. В Сумеру прихильність Ванарани двадцять стандартних, десять івентових, чотири ключів. Дарунки Імрити. Кожне підношення вимагає оперення світла. Для досягнення максимальної кількості підношень потрібно тридцять шість оперень очищувального світла. За виконання усіх підношень сумарно можна отримати шістсот гемів. Фонтейн. Подяка фонтану Люсі. двадцять стандартних, десять івентових і чотири ключі. Натлан. Коло Тони. Це поки що єдина система підношень, яка не дає івентові крутки, а замість них дає примогеми. За кожен рівень можна отримати п'ятдесят гемів. Всього у сумі виходить дві тисячі п'ятсот, двадцять стандартних круток і чотири ключі. Якщо перевести ці примогеми в івентові крутки, то ми отримаємо п'ятнадцять круток і сто гемів. Ще забула сказати про книгу. У вкладці «Досвід» можна отримати геми за виконання завдань кожного розділу. А ще треба проходити зустрічі з чотирьохзірковими персонажами. Фух, я зробила це відео як можна детальніше. І тепер ви знаєте всі секрети, де можна брати примогеми в Genshin Impact безкоштовно. Не забудьте поділитися в коментарях, на кого ви збираєте геми. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!